14 грудня в Україні традиційно проводиться День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У багатьох може виникнути питання, навіщо потрібне це свято, якщо є 26 квітня – Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф. І чому саме 14 грудня вибрано для вшанування учасників ліквідації? Справа в тому, що 30 листопада 1986 року було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. 14 грудня у газеті «Правда» надруковано повідомлення про те, що Держкомісія прийняла в експлуатацію комплекс захисних споруд. За роки, що минули, ми всі пройшли складний шлях усвідомлення і переосмислення величезного комплексу проблем, який пов'язаний з використанням високих і нерідко небезпечних технологій. Незмінним залишається лише одне – найглибша повага до людей, які закрили собою світ від атомного лиха, що вирвалося зі зруйнованого четвертого блоку ЧАЕС. Їхній подвиг неможливо переоцінити, як не можна переоцінити значення того, що вони зробили. Їхній героїзм, патріотизм і професійна майстерність перевірені часом.
Що відносно цього дня, 26 квітня, то ми дізнались і по службі. Я як головний державний санітарний лікар, нам було дано завдання провести вимір гамафону на території району. Ну, ті прилади, які в нас були, прилади ще 60-х років, але вони в нас були в робочому стані. От, ми 30 квітня, 1 травня, 2 травня виміряли гамафон по території району. Перевищення гамафону не було зафіксоване. Крім того, нам були передані списки тих людей, які виїхали самостійно із Прип'яті, із території Чорнобильського району, самостійно виїхали на своєму транспорті на територію нашого району. Ми цих людей розшукали 31 і 2 травня, заміряли рівень радіації в автомобілях. Ну, перевищення також не було знайдено в зв'язку з тим, що все-таки відстань від місця аварії до нашого населеного пункту, до нашого району була зазвичай Далека і в якій-то мірі цей транспорт очистився. З перших днів вже декілька наших лікарів з області були в зоні атомної станції і працювали згідно даного їм завдання. Наша Сумська область, працівники санітарної служби, одні з перших із усієї України і Радянського Союзу були сформовані групи, санепідгрупи, які були очолювані лікарями, головними лікарями. Одна з перших груп була очолювана заступником головного лікаря області Сищенко Олегом Федоровичем у складі 30 чоловік. Друга група була сформована на чолі також заступника головного лікаря обласної санепідстанції Черняка Олександра Миколайовича, в якій брав участь і я. Із нашої районної санстанції у першій бригаді брав участь водій Луценко Володимир Федотович. Він уїхав нашою машиною, яку ми отримали у 85-му році, автомобіль медичної допомоги РАФ. У другій бригаді я був як головний лікар санстанції і лікар, колега наш Ольга Васильівна Алдохіна, одна з перших жінок району, яка приймала участь у ліквідації цієї аварії. В послідуючому були також сформовані ще чотири групи із колективів санепідстанцій нашої області, які приймали участь у ліквідації цієї аварії і виконанні тих завдань, які ставились Державною комісією по ліквідації аварії. Після Сумської області естафету прийняла вже другі області України, які також працювали. Деякі працівники так прийшло, що працювали по два і більше разів в зв'язку з тим, що не було відповідних кадрів таким образом. Таким чином наша область і наші люди достойно виконали те, що їм було доведено.
Людський біль і розпач притупляються з часом, але в пам'яті назавжди залишаються спогади.
26-го случилося, а ми 4-го приїхали, нас на роботі, этот, з роботи приїхав этот начальник, скаже, що треба срочно, каже, їхати на Чорнобиль, на, вот этот, на восстановление, ну, там, это, перевозку, там, живности, это, разное все это. Вот так. И потом мы тоже 4 мая то уїхали. Этот. Це случилось.
Скільки ви там пробули?
От 2 неділі.
Що вам кинулося зразу в очі?
Ну, що кинуло сразу в очі, що страх, плач, ужасы. От. Ну, як кажуть, оставляли люди все нажитое. От.
Самими узелками сідали в автобуси і уїжджали. А все бросали этот. Ми виконували роботу, живність, забирали этот, прямо в самому Чорнобилі, этот, ну, население. От населення забирали жидкость і живність і возили в этот, у Хвастов, город Хвастов, там, это, Київська область. Этот. Ото два рейси это, выполняли. Этот. Ужасы, конечно, були дуже. Этот.
Всі люди, які працювали у нашій бригаді, не було ні нитіків, ні ті, які казали, що я вморився, що я вже уїду. Працювали всі достойно, було дуже жарко, ну, відчувалося, безусловно, вплив радіації на здоров'я, постійно, ну, от, такий металічний привкус у роті, втомлюваність така от. Наше завдання було перше – проводити дозиметричну розвідку у 30-кілометровій зоні, також забезпечити контроль за тими умовами проживання і харчування людей, які працювали і жили в зоні. Тому що були служби, які не виїжджали за пределы 30-кілометрової зони і харчувались, і ну, жили там, ночували, повністю весь цикл, життєвий цикл там був у цій зоні. Ставиться нам задача контроль за якістю харчування, якістю питної води і взагалі всіма умовами проживання і роботи цих бригад. Працювали також із військовими по вибору місць по захороненню. І взагалі другої такої багато роботи, якої зараз вже всю не спомниш. Кожний день ми звітували перед державною комісією по виконанню своїх завдань. Ну, те, що ставилось нам задачі, ми виконали так, як потрібно.
Почув я це по радіо, передали, що, як то було сказано російською мовою, утечка радіації на атомній електростанції. Так. Ну, коли я попав, як побачив, через місяць я вже був там. І я побачив, що таке утечка. Це п'ятиповерхова, ну, споруда ця атомної станції. Вона була розвалена, криша знята вся, і вона, коротше, була розвалена до самого фундаменту. Оце, коли ти сказав, що утечка радіації, не аварія, а утечка. Оце я почув, що тут сказали, і що воно було, ну, дійсно, що було воно. Це зовсім, зовсім інакше було тут. Просто людей обманули, і то це через 2 дні було сказано, що аварія на ЧАЕС. Хоч не аварія, а утечка радіації. Всяке почув. А десь через місяць вже, десь 12 червня вже був там.
Яку ви там роботу виконували? Що ви там саме робили?
Дезактивація станції, дезактивація населених пунктів заселеної зони і захоронення радіоактивних відходів, це на могильниках. Ну що, на станції що, машинне відділення мили ми третє енергоблока, це іменно цей полк, куди я попав, нас було семеро, це Донецький полк цивільного захисту населення. Це дезактивація четвертого енергоблока. Знімали ґрунт навколо четвертого блока, це грузилися в машини і вивозили на могильники. Ну, там воно було, ну, захоронення було на могильниках. От, дякую. Це таке. Ну і ще одна була дуже нікому не потрібна робота. Це дезактивація населених пунктів, які вже були виселені. І там ми обмивали споруди, ну, дома, сараї, все це. Ну, коротше, кажуть, вивозили цей радіоактивний хлам, це весь на могильники, хоча воно нікому не було потрібно. Це як з'ясували, що воно все одно там люди не живуть до сих пор. Це багато було дурного. На станції, да, там, якщо вони думали, що буде ще, хоч вона і працювала ще станція після того, ну, а там треба було щось робити. А ті, що селищем там робили, це була дурна робота, нікому не потрібна. Як ми їздили по селах, то воно ж відселені були, там тільки що. Коти бігали, кури, кури.
А люди були?
Ну, ні, не було людей. Це відселена зона була вже. Це 30 кілометрів зоні було, вона відселена вже була. Ну, це село, наш полк стояв між селами Іллінці і Рудня-Ільнецька. Ну, ці села вже були пусті теж. А так далі декілька кілометрів вже була оця огорожена зона, Чорнобильська зона, куди вже тільки по пропусках. А шлагбаум стояв, міліція там, ну, коротше, людей там не було. Собаки тих міліція стріляла, де які прийомні були. Коли там коні ходили, таке, кози ходили коли. А так людей нікого нічого. Просто страшно було, що як приїдемо на село на дезактивацію. Село пусте, бур'яни, так по 2 метри заросші двори, це город заросший, немає нікого.
Додання державного статусу Дню ліквідатора ще раз нагадує суспільству про проблеми ліквідаторів-чорнобильців, найважливіше з яких – недостатній для нормального життя розмір пенсії. Безпосередньо з цією проблемою пов'язана і інша проблема – статусу ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Тільки перші 5 тисяч з тих, хто ліквідував аварію, офіційно стали називатися ліквідаторами, отримавши відповідні посвідчення. А з 1992 року всім іншим видавали корочки постраждалих від Чорнобильської катастрофи.
Звичайно, цих 4 тисячі, які на кожен місяць виділяє держава на район, безусловно, <laughs> При нинішніх цінах це практично нічого не значить. Ну, все-таки перша і друга категорія отримує якусь допомогу щомісячну. От. Ну, а звичайно, цього крайне мало. Я не говорю, що повністю забуті. Ну, на сьогоднішній день, безумовно, ми нічого не будемо требувати в зв'язку з тим, що така ситуація на Сході і взагалі. Але потрібно сказати, що під цією маркою, на жаль, іде те, що не повинно бути у даній кризисній ситуації. Що одні жирують, а другі жебракують. Були попитки депутатів Верховної Ради ліквідувати як клас цих чорнобильців. Були декілька, але депутати відстоювали. Але відстоювали також і з нашою допомогою. Вся Україна, коли ці питання піднімалися по ліквідації цих пільг там і все інше, вся Україна встала, і ми з району їздили, по-моєму, десь 8 разів, образно бойкотували і Кабмін, і Верховну Раду. Таким чином удалося відстояти. Як кажуть, за свої права приходилось і боротися, і доволі непросто.
Ми не маємо права забувати про самопожертву ліквідаторів аварії на ЧАЕС, які пройшли через усі кола ядерного пекла. Багато з цих людей не дожили до теперішніх днів, віддавши своє життя задля збереження життя і здоров'я майбутніх поколінь. Для вшанування пам'яті погиблих недільного ранку по центральній вулиці міста до пам'ятного знаку ліквідаторів ЧАЕС пройшла траурна урочиста хода, учасниками якої були представники влади, громадських організацій, депутати, ліквідатори та їх рідні. Біля пам'ятного знаку відбувся мітинг.
14 грудня 1986 року було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим атомним реактором Чорнобильської станції. То щороку саме цього дня ми вшановуємо відважних ліквідаторів, хто, на щастя, поруч з нами і вклоняється пам'ять тих, хто пішов за межі вічності. Дозвольте висловити там вам велику вдячність та засвідчити свою шану за ваш героїзм і самовідданість. Адже ціною власного життя, здоров'я, без вагань та роздумів ви ліквідували наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. Усвідомлюючи всю складність ситуації, ви не нехтували власною безпекою, вступили на зустріч неприборканому смертельному лиху, щоб зберегти життя мільйонів людей не лише у нашій державі, а й на всій планеті.
Низько схиляємо голови перед неціннимим людським подвигом, мужністю, героїзмом, відвагою ліквідаторів, які не думали про нагороди, відзнаки, не заховалися за спини товаришів, навіть не усвідомлюючи, на яку особисту небезпеку наражалися. Вдячність живим і світла пам'ять загиблим. Чорнобильські дзвони лунають над нами, і того відлуння вистачить ще не на одне покоління. Будемо пильними, милосердними, вдячними.
14 грудня в Україні відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Указом номер 945 від 2006 року про установу цієї пам'ятної дати підписаний президентом 10 листопада 2006 року. Більше ніж четверть століття минуло з часів найбільшої катастрофи в історії людства. Тоді ніхто й не здогадувався, що 26-й квітневий весняний день назавжди буде вписаний чорними літерами в історію нашої країни. Що про невеличке місто Чорнобиль дізнається все людство, а родюча чорнобильська земля стане зоною, непридатною для життя. Вшановуючи учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, ми схиляємо голову перед пам'яттю загиблих героїв та віддаємо дань пошани всім ліквідаторам аварії, які жертвували найдорожчим своїм здоров'ям і життям заради нас і нашого щасливого, здорового майбутнього. Здається, їхній подвиг ніколи не піддасться історичному переосмисленню. Вони зробили подвиг в ім'я людства, яке не може просто і не має права забути про це.
Ми кожного року тут збираємося двічі на цьому святому для всіх нас місті, адже саме тут ми вшановуємо подвиг і героїзм тих людей, які ціною свого життя, ціною свого здоров'я дали можливість жити всім нам, дали можливість розвиватися нашій країні і дихати чистим повітрям, дивитися на промені сонця, ростити своїх дітей і мріяти про якесь майбутнє. Ми схиляємо голову над всіма тими, кого немає тут, тому що ми розуміємо, що за цими словами збудоване укриття йдеться мова про тисячі доль тих людей, яких сьогодні немає вже з нами. Тому що вони під час цього будівництва віддали все. Віддали, і я переконаний, що завданням сьогоднішньої влади в країні, майбутніх поколінь, всіх органів державної влади, органів самоврядування, завданням є те, щоб ми завжди пам'ятали про цей подвиг. Сьогодні, на жаль, в країні дуже важкі часи. Ми повертаємося в період, коли немає світла, коли певні труднощі є із соціальними виплатами, коли є війна на сході нашої країни. Але ми бачимо, що нація наша українська, яка 28 років тому об'єдналася проти уже сьогодні зовнішнього ворога, і сьогодні максимально робить все, щоб залишити нашу землю незалежною, процвітаючою в майбутньому вільною державу Україну.
Однак, от, користуючись нагодою, я переконаний, що сьогодні у всіх містах пройдуть урочисті мітинги, багато слів буде сказано на знак поваги, на знак підтримки чорнобильців, їх сімей. Сьогодні стоїть дуже важке питання. Сьогодні в уряді розглядаються питання про певні скорочення державного бюджету, економію фінансових ресурсів. Звісно, їх треба робити. Звісно, але не за кошти тих людей, які віддавали своє життя, своє здоров'я. Я переконаний, що сьогодні в жодного з урядовців не підніметься рука якісь пільги або щось забрати у тих хлопців, які сьогодні на Донбасі. Так? Тому що вони розуміють, що ті хлопці будуть під Верховною Радою через кілька годин. Але вже підіймається рука і лунають возгласи деяких зарвавшихся політиків, що давайте знімемо пільги, давайте там оберемо багато різних речей, тому що сьогодні державі треба економити. Я переконаний, що треба економити і починати з себе, з міністерств, скорочень, з апарату, автомобілів, мерседесів і всього іншого, але не з чорнобильців. Тому що ці люди сьогодні, вони вимушені з кожним роком все більше і більше коштів витрачати на підтримку свого здоров'я. Навіть діти, які народилися в сім'ях чорнобильців, потребують певної уваги, підтримки держави. Знову ж таки, тому що ви 28 років тому захищали нашу країну. Саме тому я хотів би запропонувати сьогодні присутній голова адміністрації, є представники організації чорнобильців. Давайте ми в понеділок зробимо спільне колективне звернення від нашої Тростянецької громади до уряду, до президента з нагоди такої 28-ї річниці будівництва укриття на енергоблоки з пропозицією до уряду не розглядати питання щодо будь-яких зменшень тих навіть мізерних, які, я вважаю, сьогодні, які є, але все ж таки вони повинні бути. Більш того, нам треба максимально думати, яким чином кожного року підтримувати. З мого боку, з боку Тростянецької міської ради, з боку виконавчого комітету, ви завжди можете розраховувати на підтримку. Звісно, і ми не можемо зробити все, що б хотілося зробити, повірте чесно. Але що можемо робити, ми завжди робимо. Саме тому я вважаю всім ліквідаторам, всім вашим сім'ям, перше, миру, по-друге, кріпко-кріпкого здоров'я всім, хто живий сьогодні. На цих стелах у нас викарбувані імена всіх героїв нашої Тростянецької землі, які нам дали можливість жити. От дай Бог вам, щоб менше з цих прізвищ уходило на той світ, щоб більше вас жило, передавало із покоління в покоління, зустрічаються із школярами і в колективах про ту ситуацію, яка була насправді там. Тому що багато чого замовчується, ми реальних дуже багато чого не знаємо.
Під час урочистостей ціла низка ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС отримала грамоти від райдержадміністрації, управління соціального захисту населення та міської ради. Вшановуючи учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, ми схиляємо голови перед пам'яттю загиблих героїв і віддаємо данину пошани всім ліквідаторам аварії, які, рятуючи українців, а також народи інших країн від ядерної небезпеки, жертвували найдорожчим – своїм здоров'ям і життям. По закінченню мітингу пам'ять ліквідаторів вшанували покладанням квітів та хвилиною мовчання. Після чого всі бажаючі пройшли до Вознесенського храму, де відбулася паніхіда і молебень по загиблим від Чорнобильської трагедії. І є багато людей в Україні, чиї імена всі знають добре. Здебільшого ці люди нічого доброго не зробили, навіть навпаки, багато злого. Але їх ми постійно бачимо на телеекранах, от і знають їх усі. А тих, завдяки кому наша земля не стала радіоактивною пустелею, майже ніхто не знає. Тож давайте запам'ятаємо їх обличчя і ніколи не забудемо їх подвига.